Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас рубрика, якої не було ну дуже-дуже давно. І сказати по правді, я хотіла зняти таке відео з гучним заголовком сто порожніх баночок. Але я розуміла, що точно, мабуть, це доведеться його збирати рік, а я вже дуже-дуже хочу позбутись ось всього цього. І мені дуже кортить розповісти про свій досвід, тому я думала, п'ятдесят порожніх баночок. Буде такий класний слоган, буде багато всього. Коротше, не дожила я до тих п'ятдесяти баночок, я тут розумію, що тут більше тридцяти, тут уже повний пакет. Я така, та ні, потрібно знімати відео, я хочу його зняти, хочу поділитися своїм досвідом, і я хочу позбутись цього барахла. Отож, рубрика «Порожні баночки», шановні гості, дорога родина, поїхали!
Three, two, one.
І перше, що я дістаю, це сухий шампунь від Batiste. Ну, хто не знає цих сухих шампунів? Їх точно знають всі. Ними користувались, мабуть, точно всі. У мене був відтінок. Відтінок. У мене був аромат чері. Він такий достатньо такий фруктовий, такий прикольний, цікавий. Я не користувалась іншими сухими шампунями, але я читала, що Batiste – це найкраще. Всі пробували Batiste, всі користуються Batiste. Насправді я ним не так часто користуюсь, тому що насправді не так часто мию волосся. Загалом це два рази на тиждень, інколи це один раз на тиждень. І він мене дуже-дуже спасає від мого брудного волосся. Достатньо лише декілька пшиків, його потрібно розтерти. Єдине, що, я не знаю, там в складі є тальк, не тальк, але воно по відчуттям як присипка. І, знаєте, тако трошечки відчувається, там на другий день відчувається, що щось є на твоєму волосі, і після цього дуже хочеться його поскрабувати, але це однозначно топ, король сухих шампунів. Другий у нас знову про волосся. Це коробочка з-під твердого шампуню від українського бренду Lapush, аромат Fruity. Він такий квадратний, це перший мій такий твердий шампунь. Якщо чесно, до цього в мене був стереотип, що ну як сухий шампунь може милитися, як сухий шампунь може вимивати. І ви знаєте, дійсно може вимивати. Він достатньо економний. Окрім такого шампуня, в мене ще був інший шампунь від бренду сестри Lapush Manel. Тому я їх отак туди-сюди чередую. Він дуже економний, він класний. Тут в складі є кокосова олія. Єдине, що мені не подобається, це формат. Він квадратний. Відповідно, він так нерівномірно змилюється, і потім він просто розпадається на шматочки. Ми тими шматочками досить незручно мити шкіру голови. Але Реально крутий шампунь. Рекомендаціон, і хто думав про те, щоб спробувати тверді шампуні, будь ласка, класна альтернатива. Наступна порожня баночка, це вже третя порожня баночка. Цікаво буде порахувати, скільки ж баночок в кінці. Це у нас баночка Убтану для обличчя, теж від українського виробника Lapush. Убтан – це такий порошочок для вмивання. Цей продукт ви могли бачити в моєму попередньому відео косметику, яку я хочу закінчити, тому що я хотіла спробувати ензимну пудру. Ензимну пудру я ще досі не купила. Клас, клас, клас. Дуже класний засіб, він аюрведичний. Єдине, що мені не подобалось, і чому, власне, я хотіла купити ензимну пудру, тому що ензимну пудру ти так трошечки додаєш на свою долоньку, додаєш туди водички, так розмилюєш і вмиваєшся. Це ж потрібно замішувати. І в мене не виходило його замішати акуратно, якось я умудрялась просто замазюкати весь умивальник. Але я дуже помітила результати від цього засобу. Шкіра класно очищується, вона стає така ніжна, тон шкіри відбілюється, тому раджу, як альтернативу засобу для вмивання, дуже-дуже раджу, спробуйте обов'язково. Наступна порожня баночка – це у нас відлущуюча пінка для вмивання з АХ-кислотами і гліколевою кислотою від українського виробника Hollyskin. Цей засіб, він з кислотами, а отже його необхідно використовувати лише увечері. І обов'язково, коли ви використовуєте цю пінку, все одно потрібно використовувати ес пі еф, тому що це кислоти, вони класно діють, вони відлущують ороговілий шар шкіри, але, але вони досить, так, знаєте, агресивно діють на нашу шкіру. Тому потрібно захищатись ес пі еф і не поєднувати його з іншими кислотами. Не знаю, я до кислот тільки звикаю, ретинол в мене також колись був, в мене суха шкіра, я до нього звикаю, звикаю. Я б не сказала, що ефект вау, але класно, класного воно такого червоненького кольору. Єдине, що мені тут не сподобалось, це помпа. І от зараз ви бачите не цю помпу, потім в іншому засобі я її покажу вам. Оригінальна тут помпа, я не знаю, чи це проблема була лише в моєму засобі, чи це загально в них в партії, чи просто реально у всіх таких пінках. Е, проблема в тому, що ти натискаєш рідину, і вона має тобі образуватись тут пінкою. Але, але це е, така перетворюється як рідина, пінку вона не формує і, відповідно, розхід такий досить простойний. Бо загалом розхід у пінки він невеликий, вона економніша, ніж гель, і її вистачає реально надовго. А тут реально тече вода, і ну, тобі потрібно це встигати наносити на обличчя, щоб цим умитись. Ось, тому я поекспериментувала і додала дозатор з іншої пінки.
І воно врешті почало формувати пінку. Я не знаю, чи це з моєю упаковкою, не з моєю упаковкою. Але наступний засіб, який я розхламляю, це не порожня баночка, це натуральний дезодорант Калінджі від MAY body. Це, я знаю, власна марка Єви. Чому я його, власне, розхламляю? Тому що я не помітила ніякого ефекту від поту. Він не захищає цю штуку, я також додавала свій проект і хотіла закінчити. Вона ось так потріскалась, і потім вона створює подразнення шкіри. Негативного запаху вона не прибирає, і що найгірше, вона псує одяг. Так-так, цього року, завдяки тому, що я згадала про цей дезодорант, я його активно використовувала, я стикнулася з тим, що я не можу відібрати свої речі. Я не можу, особливо з білих футболок, відібрати ці плями. Раніше ти впорався там ваніш, звичайний там гель чи порошок для білого кольору, або, можливо, ти ще використовував якийсь порошок для випалення, і все. Цього разу, я не знаю, мені ледь вдалося це врятувати, тому я точно його позбуваюсь, не знаю, не хочу я більше ним користуватись. Я знаю, що є прикольні дезодоранти у Mermade або від Lapush, от їх я і спробую. А цьому я кажу до побачення, і я його не раджу. Наступна порожня баночка, ще одна баночка з рубрики косметика, яку я хочу закінчити, це скраб для обличчя від Lapush з цинком та порошком бамбуку. Я вже розповідала в минулому відео, що я не дуже люблю скраби для обличчя, тому що обличчя це наша така чутлива зона, її не потрібно, знаєте, ось так якось агресивно-агресивно використовувати. Ось, цей скраб я не купляла самостійно, я його отримала в подарунок від бренду, колись там була якась акція, коли я замовляла. Зараз, я, наскільки я знаю, їх вже немає. В принципі, він класно справляється, він вирівнює тон шкіри, але незважаючи на те, що тут порошок бамбуку, він мав би бути легким, все одно для мене скраб для обличчя – це щось таке жорстка історія, і його дуже складно вимити. Дуже довго ти цим займаєшся і дуже багато разів. Тому ось так. А вам, до речі, подобаються скраби для обличчя? Наступна порожня баночка, ще одна порожня баночка, яку я розхламляю, яку мені не вдалося закінчити до кінця. Це консилер від NYX Born to Glow відтінок Pale. Це якийсь консилер, я не знаю, просто на віки, на вічність. Я його розхламляю, хоч тут залишилось зовсім трошки, можливо, він ще в мене прожив би два місяці, тому що він у мене почав дуже жахливо скатуватись під очима і сушити цю зону. Мені не подобався оця пуховочка, ну вона, так, знаєте, не дуже естетично виглядає.
В принципі, консилер був легкого перекриття, таких зараз також не використовують, таких також зараз не виготовляють. Я, до речі, завдяки ньому спробувала нарешті нашумівший консилер від Maybelline Fit Me, знаєте, мені він сподобався. Але про це я розкажу згодом. Наступна порожня баночка, це знову у нас Maybelline. Це у нас блиск плампер, не пам'ятаю, який відтінок, тут уже все стерлось. Дуже мені сподобалась оця щіточка, пензлик. Це такий, знаєте, їдкий, їдкий плампер. Якщо вам подобається дуже-дуже печіння і яскравий блиск, то ця історія про вас. До речі, як бачите, я тут навіть зняла стопор. Цей блиск плампер я виграла в конкурсі, і ще в мене залишилось таких два. До речі, я зараз використовую червоний відтінок, і він мені якось пече не так, як цей. Інколи він, якщо ти трошки переборщиш цим засобом, він міг нормально так підпікати і давати якийсь кашель в горлі. Я бачила таку реакцію на деякі блиски плампери, не на цей, на Fenty Beauty, в інших блогерок, і я думала, ну як таке можливо? А так, ну, справді можливо. Ось. В принципі, я ж кажу, класний варіант, реально збільшує губи. Звісно, це тимчасовий ефект, прикольно блистить, такий класний ментоловий аромат. Але я точно, мабуть, закінчу цього року плампери і більше до них повертатись не буду. Отак. Дев'ята баночка – це у нас гель для інтимної гігієни на основі молочної кислоти та мильного горіха. Це знову український бренд. Він називається Triuga. Я його знайшла на мейкапі. В принципі, ніяких подразнень чи ніяких негативних відчуттів він у мене не викликав. Тому можу радити. Ще мені дуже подобається, що це пакування можна переробити. Я просто обожнюю, коли наші виробники, вони свідомі, вони запускають якісь екологічні ініціативи або приймають тару назад, або проводять якісь акції, щоб стимулювати ось цю, підвищувати цю екологічну свідомість, або вони виготовляють свої товари в таких упаковочках, які можна здати на переробку. Дуже-дуже поважаю. А ми рухаємось далі, і тут у нас мій любимчик, якого вже я показувала, чи любимка, це гідрофільна олія для сухої шкіри від Marie Fresh. Прикольна текстура, вона така олійчисто-гелоподібна, я таких ще олій гідрофільних не зустрічала, а я пробувала і корейську, і українську. Дуже приємний аромат, класно очищає, класно змиває. Мені дуже подобається. Зараз в мене інше, але я точно повернусь ще до цієї баночки. Лайк, рекомендаціон. Українські бренди.
Ви любов. Наступна порожня баночка, ще моя любов-любов, це гель для душа Cherry Blossom з ароматом вишні від українського бренду Hollyskin. Дуже ніжний, лайтовий, прекрасний аромат вишні. Він мені дуже-дуже сподобався. Це мій перший такий гель для душу і перший гель для душу від Hollyskin. Лайк, рекомендаціон, і обов'язково буду досліджувати їхню іншу лінійку гелів для душу. Ну і треба додати ложечку дьогтю весь цей мій хвалебний відеорозповідь про порожні баночки. Оце засіб, який мені не сподобався, це крем від українського виробника Sue для сухої шкіри. По-перше, він зажирний. По-друге, і найголовніше, він шалено просто пахне ромашкою. Навіть не пахне, ну просто перебір. Я, якщо чесно, люблю, коли косметика пахне. Особливо, коли це цікаві якісь запахи або лайтові. Але я люблю, коли всього в міру. Але тут, ну, така різюча віддушка. Ну, він так жахливо пахне. Хоча зараз баночка пахне досить пристойно, але я пам'ятаю запах цього крему, це просто якийсь жах. Він дуже довго сотувався, мені здається, він створював якусь таку плівку. І це, мабуть, по-різному проявлялось, бо мені одні дні наче було достатньо, я була ним задоволена, а іншими днями ні. Я знаю, що дівчатка хвалили інші засоби від Sue, інших засобів я не пробувала, але цей крем мені не зайшов. Ну, але точно є прохання до Sue. Будь ласочка, зробіть щось з цим ароматом. Ну, це ж неможливо. Це просто неможливо. До речі, насправді так склалося, що я дуже рідко я не хвалю товари. В основному я <laughs> людина, якій дуже-дуже подобаються продукти від українських виробників, і вони реально класні. Тож, поїхала далі. А далі у нас пінка для інтимної гігієни від Lapush. Довго на ній зупинятись не буду, бо вона класна, бо в мене їх було вже дуже багато. Ви можете подивитись мої інші відео про порожні баночки, і вона завжди там була. Вона класна, ніжна, класна, має приємний аромат, український виробник. Просто ще один класний продукт, який ви бачили в моєму відеоогляді, це крем для гоління з пребіотиком алоє вери від українського бренду Lapush. Так, так, у мене багато їхніх засобів. У мене шкіра досить чутлива, схильна до сухості. І, чесно, я перепробувала різні гелі для гоління, і поки що цей крем, він найкращий. Єдине, що мені не подобається, це якби щось потрібно зробити з пакуванням, тому що коли продукт залишається ось так, він там, ну не те, що загусає, ця штука, помпа, вона перестає його нормально качати, і тобі потрібно якось щось робити, щоб його звідти дістати. А так, засіб топ. Наступна порожня баночка, слово Lapush, це відновлюючий крем для рук, він мені дуже-дуже подобається. Це мій другий.
У мене був він взимку, я ним спасалася, з ним спасалась восени, тобто не восени, восени це у нас буде скоро, весною. Дуже-дуже класний, дуже живить, реально відновлює, реально регенерує. Прям лайк, рекомендаціон. Ось тут от я бачу, що в складі є вітамін Е і масло ши, прям, прям рекомендаціон. Наступна порожня баночка – це пінка для вмивання з бурштиновою кислотою від українського бренду 1stly. Помпа, до речі, тут від пінки, від Hollyskin, яку я сьогодні показувала. Чесно, це була найніжніша пінка до того моменту, як я почала використовувати пінку від Skin Bar. Зараз вона в моєму догляді. Класна, базова, очищаюча пінка, лайк, рекомендаціон. Обов'язково познайомтесь з товарами від 1stly, вони варті вашої уваги. Наступна порожня баночка, до речі, ми вже нарешті дійшли до дна, це скраб від українського бренду Mermade Coco Jumbo. Обожнюю кокос, обожнюю все, що пов'язано з кокосом. Дуже мені подобається це естетичне пакування. Цей скраб класний. Я взагалі з цими скрабами не одразу подружилась, тому що я та панянка, яка люблю скрабувати ті частини ось таким легеньким масажем. А цей скраб для такого типу нанесення не підходить. Він підходить, щоб його нанести і змити. Прям дуже-дуже сильно розтирати ні, тому що тут великі цукринки і вони подразнюють вашу шкіру. І трошечки знімають якийсь шар з долонь. Ось, але якщо його нанести так, як рекомендує виробник, шкіра така стає запашна з ароматом кокосу, така ніжна, гладенька, просто-просто лайка, скрабами я користуюсь десь раз на тиждень. Наступна порожня баночка – це у нас сироватка. Вона написано, що це кафеїн серум від Lapush, але це сироватка з гіалуроновою кислотою. Класна сироватка. У мене була сироватка, яка коштує дорожче, з гіалуроновою кислотою від Hillary. Я пам'ятаю, в одному із відео на неї у другий раз жалувалась, тому що вона е, у мене викликала якусь алергію і коштувала вона в два рази дорожче, ніж оця, а ефект, мені не здається, що навіть тут більший. Але тут така текстура, знаєте, не ріденька, а така трошечки біленька і густенька. Е, якщо ви шукаєте класну бюджетну сиворотку з гіалуроновою кислотою, передивіться. Наступна порожня баночка – це такий п'ятдесят мілілітрів пляшечка рисового тонеру від Hollyskin. Він мені дуже-дуже сподобався, тому що він якісь робить дивина, чудеса з моєю шкірою. Дуже-дуже цікавий, має такий ніжний аромат.
Реально дуже-дуже помітний результат, і колись я придбаю повну версію. До речі, моя історія з цим тонером почалася, що я спочатку отримала пробничок десять мілілітрів, він мені сподобався. Потім я купувала інші товари від Hollyskin на мейкапі, і ця штучка мені пішла в подарунок. Ну, а потім я купила тонер, але я купила інший тонер від Hollyskin, про нього я розповім трошки пізніше. Наступна порожня баночка – це крем для обличчя, що у нас зі скваланом, на основі сквалану, олії ши та олії абрикосової кісточки від Hollyskin. Це крем, мабуть, для сухої шкіри або мультизволожуючий, якщо зволожуючий, логічно. В принципі, непоганий. Зручна помпа. Е, я ж кажу, тут був Сью, і якщо порівняти з Сью, це просто земля і небо. Класний такий базовий крем, реально якихось прям ультра-ультра чудес я не побачила, але враховуючи цей склад, він має класно працювати, що він, власне, і робив, раджу спробувати. Наступна порожня баночка, навіть дві, це крем для шкіри навколо очей з гіалуроновою кислотою від Hollyskin. Одна така блакитненька, а друга рожева. І то, і то з гіалуроновою кислотою, я, правда, склад не перевіряла, тому не знаю, вони однакові чи не однакові, але вони пахнуть однаково, мають таку ніжну текстуру, класно зволожують шкіру навколо очей. Я в пошуках свого фавориту, мені здається, що зараз його знайшла, я тестую класний кремчик, але цей вартий вашої уваги. Наступна порожня баночка – це навіть пробничок гелю алої від Eveline. Його я отримала в подарунок на якесь із замовлень від Єви. Класний такий аромат, дещо парфумований, що мене дуже здивувало, бо це дивно для таких засобів. Його я використовую після гоління, класний, але зараз у мене в користуванні, як завжди, продукт від українського виробника. Наступний пробничок – це пробничок крему, який я вже сьогодні показувала. Це ось цей кремчик від Lapush, відновлюючий, класний, тут вже всі слова сказані. Наступний порожній баночка. Це порожня баночка з тональної основі від The One, від Oriflame. У мене, здається, колір Alabaster. Він мене здивував, цей тональний засіб, чесно, от прям здивував. Я не очікувала, що він так класно лягатиме на мою шкіру. Я туди ще підмішувала мій улюблений тональний засіб, з яким я промахнулася з кольором від Givenchy, який в мене в Project Penny і який я хочу врешті завершити. І, чесно, я задоволена. Колись я думаю, що я повернусь до цієї тональної основи. Да, і таким бліднолицем, як я, він ідеально підходить. Наступна порожня баночка, тут говорить нічого, це порожня баночка з моєї маски для волосся від українського бренду Манель.
Вітамін бе п'ять і фітокератин. Просто моя найулюбленіша маска ever. Вона прекрасно справляється з моїм волоссям, яке дуже-дуже норовиться і дуже норовиться заплутатись. Я сижу на цій масці вже дуже давно, вже ось буде рік, і я її не міняю, і в мене зараз літрова така банка. Це, коротше, найкраща просто маска ever. Маска від українського виробника, досить класний склад і досить приємна ціна. Лайк, рекомендаційон, співала їй оди, буду співати оди, буду співати оди, ось так. Наступний у нас ес пі еф, серія Novage, Oriflame. Я в пошуках свого класного ес пі еф, він, як всі ес пі еф, блистить на шкірі. Наскільки класно він діє, а тут ес пі еф п'ятдесят я не знаю, тому що в мене немає оцієї лампи ультрафіолету, я не можу перевірити, я можу тільки довіряти виробнику. Я в пошуках іншого класного ес пі еф захисту, тому я його не повторюю, хоча в наступних порожніх баночках ви його також побачите, бо колись я їх придбала два. Ну, у нас майже кінець, ще трошечки є. Тут у нас сиворотка Newborn від Mermade. Знаєте, мені сподобався цей експеримент. Реально класна шкіра після цієї сироватки, вона класно зволожується, вона така відновлена. Зараз у мене інша сироватка від Mermade, і мені також подобається дуже шкіра після неї. Е, текстура така, знаєте, не рідка, а така гелеподібна біла. Вона залишається на стінках, не дуже зручно для цієї піпетки, бо ось тут воно все, і воно не до кінця набирається. Потім її потрібно якось витрушувати. Баночка дуже естетична, в принципі, Mermade вони завжди запарюються над естетикою упакування. Але от вона для цієї сироватки не зовсім підходить, тому б, ну, я б обов'язково її повторила. І дуже-дуже мрію, що упакування замінять. Хоча ця баночка, ну, вона шалено просто красива. Цілу гору вже сьогодні перебрала. Наступна порожня баночка, знову сиворотка. Це сиворотка для шкіри під очима від 1stly. Я її брала вже неодноразово, класно зволожує. Я все використовую ці сиворотки в надії, що вони трошечки мені щось там освіжать, розгладять, і в мене не буде так багато мімічних зморшок, але я думаю, що треба брати щось активніше. Але для зволоження класно. І я реально працюю над тим, щоб зволожувати свою шкіру під очима, яка є сухою. Наступна порожня баночка – це баночка спеціально зігріваючого крему, як позиціонує виробник для ніг та тіла, я використовувала тільки для ніг. Це найкращий кремчик для ніг, який я тільки пробувала в своєму житті. Він з лавандою, з касторкою, це, до речі, Lapush. Він шалено приємний і він той крем, який класно зволожує вашу шкіру ніжок і приємно так охолоджує і зігріває одночасно. Мабуть, це ефект касторки.
Дуже-дуже мені сподобався, я його на зиму обов'язково повторю. Наступні у нас пробнички. Це у нас пробнички парфумів номер чотирнадцять від Amazing Aroma. чотирнадцятий у мене, здається, це ось цей аромат. А ні, це, це не Бакара. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, точно не мій запах, хоча мені здається, що чотирнадцятий це був е, такий ніби аналог на Бакару. Вони дуже стійкі, вони цікаві, вони всі нагадують якісь інші парфуми. І тут у нас сімнадцять Peach Honey. От оцей Peach Honey, от він такий різкуватий, е, він такий літній, але він такий різкуватий, дуже-дуже квітковий, солодкий. Цей точно я не повторю. чотирнадцятий, мені здається, все ж таки, що це, да, це Бакара. Е, в принципі, можливо, я колись спробую. У мене інша баночка від Amazing Aroma, я дуже задоволена. Це такий, знаєте, типу дюп на Givenchy L'Interdit з моєю улюбленою такою сірою стрічкою, яку, на жаль, не використовують, не виготовляють. У мене є трошечки, я ці трошечки бережу просто, тому що L'Interdit вони є, вони схожі за настроями, але вони не ідентичні. На жаль, сірий Eau de Parfum був моїм найулюбленішим. Ось, що про ці. Вони стійкі, вони класні, якщо хочете поекспериментувати, спробуйте, замовте сет. Сет, здається, з шести штук коштує щось триста гривень. Ви потестите, походите, два мілілітри реально вистачає надовго, а я люблю робити не один пшик, він реально стійкий, що мені подобається, я люблю стійкі аромати. І наступна порожня баночка. Це у нас порожня баночка Перемога. Такий курдюплик, це пробничок, уже пробничок олівчика для губ від ел сі еф, Maomé. Це моя перемога з Project Pan. Насправді тут ще є продукт, незважаючи на цей маленький розмір, але він уже ніяк не підстригається, тому я вважаю, що йому прийшов кінець. Дякую, це була класна інвестиція за дев'ять дев'яносто дев'ять у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він відпрацював просто на сто відсотків. За що зараз зовсім інша формула, не знаю, побачу, можливо, я колись і спробую. Але я на меті маю бажання спробувати олівчики від Elen Pro і від Saie Beauty. Дякую, що ви були зі мною, що ви додивились це відео до кінця. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи тестували ви засоби, якими користувалась я на цьому відео. Буду дуже вдячна за вашу будь-яку проявлену активність, лайк, коментар, особливо підписку. Це дуже-дуже мотивує рухатись далі і дає такий, знаєте, певне відчуття фідбек зв'язку з вами, з моїм глядачем. Цілую, люблю, всі продукти знайдете в інфобоксі. Бережіть себе, до наступних зустрічей!